Ну, про матч хотів би привітати господарів з заслуженою перемогою. Все-таки в футбольному плані команда суперника майстровитіша, ніж нас. Особливо це відчувалося в першому таймі. Все-таки тяжко переходити з одного рівня на інший, мається на увазі з обласного чемпіонату в першу лігу. І навіть присутність вболівальників на трибунах, антураж стадіону впливає на гравців. Особливо це було неозброєним оком було видно в першому таймі, тому що та кількість браку, яку ми допустили сьогодні, вона неприпустима для гравців першої ліги. Ну, в принципі, це наші проблеми, тому що все-таки і перед грою у нас з захисною ланкою були проблеми. Сьогодні два основні гравці пропускали ігру, тому прийшлось певною мірою перебудовувати склад. А взагалі адаптація до умов першої ліги для більшості тих хлопців, які влились в команду, вони, звичайно, трохи болючіше, але я думаю, що в перспективі то для них буде добра наука. Чудово, грошей немає, не намічається. Далі, як буде, я вже не хочу повторюватися на цю тему, це, так би мовити, буде ясно по наступному тижні запланована зустріч з губернатором. Там буде прояснювати подальша доля команди чи клубу, як кому зручніше говорити. Ну, в принципі, в нас досвід такий же.
То, в принципі,
У нас просто різниця в тому, що Ниві хоч щось обіцяють, ми нічого не обіцяємо. В принципі, наскільки можна, ми вишуковуємо кошти по знайомим, по цим, тому що, в принципі, важко про щось говорити. Навіть ті дві гри, які ми провели вдома з Донецьком і з Алчевськом, це вроді би команди йдуть на першому, третьому місці. І, в принципі, вроді би по кількості людей і найбільше в турах там виходить, а на фінансах це суттєво не сказується. З ним грали 20 років назад в Чернівцях.
Я про що і говорю, що.
І, в принципі, спілкувалися з ними до і після гри, і кажу, що без обід, кажу, це футбол, я кажу, переграє. Хтось повинен виграти. Кажу, звичайно, для нас, може би, хотілося, щоб бути нічия, але на нічю ми сьогодні не награли.
Я думаю, що напередодні великого свята Нива Тернопіль зробила вся команда, всі, хто біля команди, велике свято. Не дивлячись на ті труднощі, які в нас були поїздкою в Краматорськ, з приїздом. Ну, я не жалію, які проблеми, вам не треба їх знати і не треба. Я знову ж не буду повторювати, напевно, що довго і довго. Дуже вдячний футболістам. Я навіть не сумніваюся, у нас надзвичайно професійний колектив, який, ну, не дивлячись ні на що, робить майже неможливе, а може і неможливе. І я думаю, що, ну, така команда вже заслужила якоїсь поваги з керівників області і меценатів, які завтра можуть загубити прекрасну команду і прекрасних футболістів. Ну, я знаю, що тоді Мамілович робив дуже велику рекламу на сьогоднішню гру, але я не ображаюся, я знаю, які свята йдуть, маса людей вдома або в селі, або біля дому. Тому ця кількість людей, яка прийшла, її можна помножити на два, і я їм дуже вдячний. Футболісти відчули цю допомогу, і ми їм дуже вдячні тим, які прийшли. Я знаю, що готові були прийти в два рази більше, але нас чекають великі свята, тому багато хто віддав свій час сім'ї. Тому ми не ображаємося, ми вдячні за ту підтримку, яка була сьогодні. Ну, це не питання не до мене. <clears throat> Тут Автанділа Мамійовича. Ми робимо свою роботу. Я як тренер футболістів треную, з ними круглі сутки, тому я надію, що ну, не станеться такого нещастя, що Нива перестане існувати. Мені ніхто нічого не пропонував, це до Автанділа Мамійовича. Хоча кажуть, що вона вже всім надоїла ВО. Ні, я думаю, що ми поїдемо, але знову ж у нас стояло, скажімо так, велике питання по заборгованості, нам обіцяли закрити. Як це відбудеться, ми будемо знати тільки після Пасхи. Хоча всі футболісти, я в тому числі готовий, я там нічого не бачу страшного. І ми поїдемо, однозначно, нам треба 3 очка, тому що просили нас залишитися в першій лізі, а я боюсь, щоб нас не просили, щоб ми не вийшли в прем'єр-лігу.
Сьогоднішня гра нормально, ми грали на побіду, старалися, готувалися до ігри. Ні, у нас команда, защита у нас сильна. Нормально, справилися з нападаючими. Фінансово, надіюся, що вирішиться. З нашої сторони ми робимо все, можливо. Виігруємо, все залежить від президента.